Мене не зупинять ніякі відключення світла, якщо мені хочеться панкейків. Спочатку відділяю жовтки від білків, знадобиться 2 яйця. Додаю 3 столові ложки цукру, дрібку солі, дрібку ванілі. Вливаю 3 столові ложки олії і після цього додаю молоко. Молока 200 мл, воно має бути теплим. Відважую 200 грамів борошна, змішую його з однією чайною ложкою розпушувача, з'єдную рідкі інгредієнти з сухими і замішую тісто. А білки треба збити до стану твердих піків. Вручну це зробити важко, світла немає, тому імпровізую. В два етапи вмішую білки до тіста. Роблю це обережно, щоб панкейки вийшли пухкими. Масло для обсмажування не потрібно, викладаю 2 ложки тіста на суху розігріту сковорідку і обсмажую до появи бульбашок. Смажаться вони дуже швидко, так що далеко від сковорідки не відходьте. З цієї порції у мене вийшло 10 штук. Подавати краще з медом або будь-яким іншим топінгом. Текстура дуже оксамитова, ніжна, ідеально для сніданків або перекусів.